Партнер програми – мережа аптек «Знахар». Вітаю, це «Формула здоров'я» на другому телеканалі. Сьогодні нашу програму ми присвятили актуальній у сезон відпусток темі. Як правильно скласти аптечку в дорогу і на відпочинок. Адже, готуючись до поїздок, добрий мандрівник завжди подбає про ліки, які можуть стати у пригоді, якщо людина занедужає. Щоб не зіпсувати собі подорож чи відпочинок, краще підстрахуватися і бути передбачливим, аніж розгубленим, якщо виникнуть проблеми з станом здоров'я під час відпочинку. І сімейні лікарі, і провізори сходяться, що останнім часом люди дуже дбають про ймовірні ситуації під час відпочинку і намагаються правильно підібрати аптечку.
Ну, зараз в літній період часу звертаються дуже часто. Люди вже теж, в принципі, мають навіть написано списочок, що приблизно орієнтовно їх цікавить. Але часто питають і поради.
Сьогодні зібрати оптимальну аптечку для поїздок нескладно. Перелік найнеобхідніших ліків порадить лікар чи провізор. Цілком просто підібрати і недорогі препарати, скажімо, купувати ліки за діючою речовиною, не переплачуючи за вартість бренду.
Тому ліки і нашого українського виробника не є дорогими. І, ну, звичайно, я називала, наприклад, в сорбентах атоксил чи вугілля чорне. Вугілля чорне є доступна ціна. Атоксил теж не потрібно брати там 10 упаковок, достатньо 3-4 пакетики в разі якогось непорозуміння.
Аби не зіпсувати відпочинок, люди все частіше стали звертатися до професіоналів, які допоможуть правильно підібрати ліки.
Ми їдемо відпочивати в Шацьк і потрібно всякі там потрібні препарати для безпеки відпочинку.
Ми купили препарати від загару для сонця, щоб не згоріла шкіра, від комарів обов'язково, бо зараз такі нальоти комарів, що дуже важко з ними справлятися. А також купили від алергічних реакцій, таблеточки. Що ми ще купили? Купили для шлунку, всяке буває в дорозі, знаєте, треба мати, щоб чимось перестрахуватися.
Я збираюся в Туреччину, ми там щороку їздимо. Важливо, ну, в цій країні, я думаю, все ж таки мати під рукою повну аптечку лікарських засобів. Економити не завжди потрібно. Єдине, що в Туреччині там ну, не завжди знайдеш аптеку, де є засоби, ну, подібні нам, ну, нашим засобам і які, ну, зрозумілі для нас. Тобто ми завжди беремо там протиалергічні засоби, беремо Засоби при харчових отруєннях.
Зрозуміло, що не візьмеш із собою ліки на всі випадки, однак не забути про необхідне вартує. А особливо людям, які мусять вживати препарати постійно або періодично.
Які отакі основні поради, що, наприклад, я даю стосовно того, як збирати аптечку? Перш за все, це ви повинні пам'ятати, що обов'язково мають бути ліки, які ви постійно приймаєте. Особливо це стосується людей, які мають гіпертонічну хворобу, які мають проблеми з серцем або вже якісь хронічні проблеми з шлунково-кишковим трактом. В жодному разі не полишайте приймати ліки, які вам призначив лікар, і на відпочинку.
Базовий мінімальний перелік ліків має бути із собою, наголошують лікарі і провізори. Серед найчастіших недуг, які трапляються на відпочинку, це алергія, застуда, розлади системи травлення. Звісно, і ліки від проявів цих недуг мають міститися в аптечці.
Тому що і інше харчування, і інші кліматичні умови можуть певним чином зацікавити імунну систему, особливо що стосується екзотичних страв, особливо азійських, латиноамериканських, де дуже багато гострого, відповідно, імунна система може зреагувати доволі неадекватно, викликавши алергію.
Алергічна реакція може бути теж і на їжу, зараз дітки дуже алергічні, і на сонце, тому вартує мати в аптечці протиалергічний препарат. Теж протиалергічні препарати бувають різного походження. Для діток ідуть крапельки, для дорослого можна таблетовану форму.
Особливий підхід до складання аптечки має бути у тих, хто їде на відпочинок з дітьми. Передусім, перед поїздкою на курорт батькам вартує показати дитину лікарю. За статистикою, кожне друге маля при різкій зміні клімату не дужає. В третини підвищується температура і болить горло. Аби не наразити дітей на численні недуги, педіатри радять запастися ліками про всяк випадок.
Прийому будь-яких ліків треба консультуватися з лікарем. Лікар дає поради, але в принципі ми теж радимо, які препарати можна з собою взяти дорогу. А людина вже вибирає, тому що я ж кажу, що людина, наприклад, маючи маленьку дитину, вона вже знає, чим дитина часто хворіє, чи вона має слабеньке горло, чи часто кашляє, чи алергічну реакцію. Зараз діти мають різні алергічні реакції і на червоний колір, і на молоко.
Щоб не зіпсувати відпочинок, варто з дитиною заздалегідь відвідати лікаря. Медики зазвичай виписують перелік необхідних засобів, які є неодмінним атрибутом турботливих батьків на відпочинку.
Ну, а як же вона, по-перше, водичка буде така досить зимна, і вона в поїзді ніколи не їздила. Ну, треба, і там горячо. Ну, є від животика, є від температурки, є загальне для підняття того імунітету.
Зміна клімату все ж таки для дитини є стресовою.
І краще, звичайно, мати з собою, як їхати на відпочинок, там препарати першої необхідності, антисептики від шлунку, препарати там від температури. Якщо це поїздка на море, то, звичайно ж, креми сонцезахисні.
Педіатри наголошують, половина діток мають неприємності із здоров'ям при відпочинку, а особливо, якщо це закордонна поїздка. Зміна клімату, умов харчування, продуктів і води часто густо викликають розлади у роботі шлунково-кишкового тракту. Звісно, в аптечці обов'язково мають бути жарознижуючі препарати, знеболюючі, причому окремо в дозуванні і формі для дітей і дорослих.
Протиалергічні засоби, протиферментні засоби, жарознижуючі, особливо що стосується дітей, препарати проти закачування, особливо якщо закачує ваших дітей в транспорті, ліки, які ви постійно приймаєте. Ну і відповідно, залежно від країни, де ви їдете, можете з собою взяти і кровоспинні, і якісь найпростіші антисептики, щоб обробити рану. А далі вже в таку ширшу сумку вам все-таки порадить лікар або провізор.
Температура може виникати не тільки на фоні отруєння харчового. Можливо, дитина покупалася у воді, переохолола, десь заболіло вушко, десь заболіло горло, воно це теж буде спричиняти підвищення температури. Тому варто мати в аптечці теж крапельки до вуха, наприклад, такі отіном чи отіпакс. Є комбіновані крапельки, які підходять при запальних процесах і вуха, і ока. Можна з собою взяти звичайні елементарні льодяники для горла чи спрей, щоб зняти запальний процес.
Також вміст аптечки додатково може варіюватися залежно від місця відпочинку та подорожі. Тож, звісно, є певна різниця у наборі ліків першої допомоги для відпочивальника біля узбережжя чи туриста в горах.
Є ціла лінія препаратів фармації, які спреї різні, гелі, мазі, пінки, дитячі форми, дорослі, які захищають від укусів комах. Якщо ж людина не захистилася і комахи вже покусали, тобто є різний вибір, наприклад, такі як мазі феністил чи псилобальзам, які знімають оце почервоніння, алергічну реакцію і укуси. Теж у горах можуть спіткати такі подряпини, ушиби. Завжди треба мати під руками в аптечці, звичайно, перекись водню. Зеленку чи йод, вона зараз існує не тільки в вигляді настоянки, а в вигляді олівчиків для дезінфекції рани, пластирі бактерицидні.
Якщо ж ви відпочиваєте біля водоймищ, то потрібно дві речі – захист шкіри від надмірних сонячних промінів, а також засіб, що містить пантенол для допомоги при опіках шкіри.
Особливо це стосується Тих людей, які мають світлу шкіру і світле волосся, але дуже люблять засмагати. Така шкіра найшвидше опікається. В будь-якому випадку всі скажуть, що загар – це є все-таки опік шкіри. Так наша шкіра реагує на надмірне сонячне випромінювання. Тому, особливо якщо маєте якісь навіть доброякісні новоутвори на шкірі, родимки, невуси, бажано ті ділянки шкіри максимально оберігати від прямого сонячного світла.
На допомогу прийде, наприклад, такий пантенол спрей. Це пінка, яка наноситься на поверхню шкіри, вона не пече, звичайно, приємна для тіла і вона зніме цей опік. Якщо ж опік насправді такий сильніший, то послідуючим засобом можна використати пантестин-гель українського виробника. Він дуже добре знімає запальні процеси і не спричиняє подальшого розвитку опіку.
Є певні рекомендації щодо зберігання і перевезення аптечки. Насамперед треба обмежити доступ до ліків дітей. Краще, щоб футляр защіпався, ліки для дітей і дорослих треба розмежувати. Саму ж аптечку слід покласти у валізу, яка завжди поруч.
Крім того, попередньо треба все-таки дізнатися у авіакомпанії або в туроператора, який вам забезпечує ту поїздку, чи всі ліки, які ви з собою маєте, дозволені для проносу, для провозу, наприклад, в певну країну, або чи можна їх занести на борт літака. Наприклад, той же валідол або валокордин, він є заборонений в більшості країн Європи. Анальгін заборонений в більшості країн Європи. Тому попередньо треба пам'ятати, що є певні ліки, які не можна провозити в країну. Той же валокордин, який містить фенобарбітал, заборонений не тільки в Європі, а в Америці. Валокордин містить фенобарбітал, як я вже сказала, а фенобарбітал рахується прекурсором, тобто легким наркотиком. І, відповідно, вас можуть затримати за те, що ви так звано проводите недозволені ліки, які містять певні заборонені елементи.
Якщо поїздка триватиме довго або ж ліки для постійного вживання, варто взяти у свого лікаря рецепт.
Ліки можуть закінчитися, ліки можуть розбитися, і тому, на щастя, наші рецепти приймають за кордоном. Ну, властиво, знаю точно про країни Європи, і ви зможете ті ліки купити в аптеці десь за кордоном. Єдине, що бажано, щоб ваш лікар написав діючу речовину, тому що торгові назви різних препаратів можуть між собою різнитися.
Вартує, звичайно, ці ліки мати з інструкцією, як я наголосила, бажану дитячу форму, бо дорослий може вдвічі більше дозування прийняти і буде ця сама діюча речовина і добова доза для дорослої людини.
Спеціалісти наголошують, краще за все у разі недуги навіть під час відпочинку знайти можливість звернутися до лікаря. Ліки в аптечці мандрівника – це перша допомога, як то кажуть, під рукою. Лікувати хворобу чи усувати проблему вартує лише за рекомендаціями спеціаліста.
Експерти дослідили, приблизно кожна третя людина у відпустці стикається з недугою. Серед найчастіших проблем – алергічні реакції, розлади травлення і застуда. Тому в валізі мандрівника завжди має бути місце для аптечки. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення. Партнер програми – мережа аптек «Знахар».